Доброго дня всім! Сьогодні понеділок, дуже е, гарний день, таке гарне природнє явище, як туман був у нас вночі і мороз, і ось зранку, ну це вже не дуже ранок, це вже десь одинадцята година приблизно, але ми можемо ще спостерігати таку красу після туману і морозу. На кожній хвойній рослинці є такий гарний білий наліт, сніжочок, дуже приємно і гарно. Після того тепла, що було в нас, зима повернулася в свої законні права, і вже ми маємо те, що маємо. Сподіваємося, вже таких гойдалок не буде температурних, для того, щоб і ми не страждали, і рослинки наші не страждали. Ну і взагалі. Сьогодні я, напевно, я так думаю, ще не впевнена, але думаю, що сьогодні я завершила свій закупівельний сезон, бо мені ще сьогодні прийшла посилочка остання. Кішка. Прийшла мені сьогодні ще остання посилочка, і я вже посадила рослинки, бо тому що, хоча земля зверху е, виглядає примерзлою, але всередині вона ще не замерзла. Тому я ще не побоялася і посадила. Звісно, так раніше я не робила, ну але хотілося мені під час тієї відлиги, що було тепла, мені хотілося ще щось докупити, чимось себе потішити, розрадити, і я розрадила себе рослинками. Хто чим вміє, той себе і радує. Сьогодні я розкажу приблизно про свій ціновий сегмент, можна сказати, свою цінову категорію е, мого садка, але поки що покажу, я купила собі Альберту. Це така манюська красунечка. Ось. Це карликовий сорт ялинки, вона дуже маленька, я її обіклала, зараз докладу ще каміння з двох сторін, щоб її собака мені не затоптала, і сніжочок, який буде, щоб її не зашкодив. Бачите, вона зверху земля ніби примерзла, але всередині насправді ще можна було посадити. Посадила, бо не хочу її тримати в горшечку, мучити її до весни. Зараз дойду і покажу ще одну, бо я дві рослинки замовила, покажу ще другу рослину, а поки що про ціни. Ну ось, дивлячись на мій е, квітник, моє подвір'я, то виникає враження, що це все коштує дуже дорого, і тому що хто е, купляє рослини, то знає ціни, що це все дорого і все це затратно. Насправді, якщо розібратися, то мене мій садок дорого не коштував. По-перше, я мала терпіння, це дуже важливо садівникам мати терпіння. Я мала терпіння, щоб це все посадити. У мене цей, ця територія приблизно вже має три роки, більше, але не всі рослини. Рослини в середньому чотири роки, але це ми почали Тут трошки було все по-іншому, плитки не було, ну, менше з тим. Трохи було по-іншому, і під час ковіда, коли ми всі вимушено сиділи вдома, то ми розробили були цю, тут був виноград, ми його забрали, і поклали були плитку. І так виникла ця територія з, у подвір'ю. І помалу тоді я вже почала закуповувати перші рослинки. Всі рослинки в мене були на той час сімдесят-вісімдесят гривень, не дорожче, до ста. сто двадцять це вже було геть для мене, ну, бо ж ми не одну купляємо рослинку, я вже коли заходжу до когось, то я хочу і ту, і ту. Ну, я завжди дотримуюся правила, так в середньому закупити до триста-чотириста гривень. Мені тоді, ем, ну, я сама себе ніби заспокою, що це не так було багато. триста-чотириста гривень дати десь колись, це ж не кожен день я купляю, а це назавжди і надовго. Тому е, у мене всі рослини молоді, і вони, кажу, закуповані більш е, в дешевших таких, не в пе дев'яточках, ес один, невеликі горщики, тому що мені подобається, є дві категорії <laughs> садівників, так як я для себе виявила, є ті люди, які хочуть купити і вже насолоджуватися великими гарними рослинами, готовим ландшафтним рішенням, а є такі, як я, які ще щось докуповують, кожен рік щось переробляють. Можливо, це не дуже вірно, але мені дуже подобається. Для мене е, дуже важливо покоперсатися в землі, по щось досадити, підстригти, запланувати щось інше. Я не знаю, чи я була би готова до е, прийняття готового чужого рішення, щоб мені якийсь ландшафтний дизайнер е, розказав, як це правильно має бути. У мене було дуже багато помилок, звісно, вони є і тепер, але мені поступово подобається те, що я роблю. Головне в цьому плані бути готовим до того, що всі рослини, які, ну так як я купляю маленькі, що вони будуть рости трохи довше, але менше з тим ви зможете за ними спостерігати, і в цьому є свої плюси. От у мене тут оці, наприклад, це самі перші, можна сказати, це вони вже мають років три, напевно, а то і чотири. Вони швидко ростуть, гарне місце, я їх формую так, як хочу. Це Даніка у мене куляста. Все залежить від місця, від землі, від добрива. Я маю змогу щось підбирати сама, щось змінювати. Тому це, напевно, це для мене. Ось такий, саме такий вид цього садівництва, це для мене. Самі дорогі в мене рослини – це щеплені рослини. Я не можу, не вмію і не маю досвіду щепити рослини. От, наприклад, у мене верби, от Хакура Нішики, я дала за неї в свій час десь в районі триста п'ятдесят гривень, це років три, напевно, назад. Це на ринку куплялося. І там далі у мене Це Хакура Нішики, а далі у мене повислої форми верба Кальманюк, якщо я не помиляюся, то вона також з дорогих, вона чотириста п'ятдесят, а то і п'ятсот. І маю шовковицю, на якій на першій шовковиці я помилилася, невірно її посадила, вона пропала, і друга шовковиця, то шовковиця десь п'ятсот п'ятдесят-шістсот гривень. Все решта у мене все до ста гривень, сто двадцять, сто п'ятдесят. Цього року трошки, ну, звісно, ціни підростають на все, в тому числі і на рослини, тому цього року трохи дорожче. Ось я купляла була інверсу, верб, о, ялину інверсу, то вона десь приблизно сто вісімдесят гривень. Ну і сьогодні я отримала, йду покажу вам бересклет на штамбі, е, верніше сформований на штамбі, він не привитий, а сформований. Він, звісно, виглядає е, маленьким, таким непоказним, але я знаю, який він буде гарний в майбутньому, тому я не побоялася, я заплатила за нього двісті гривень. Ось такі у мене, звісно, хтось скаже, що це можна було зробити самостійно. Так, у мене дуже багато бересклетів і різного кольору, навіть такий є з жовтий з зеленим. Але треба було мати терпіння, щоб виростити таку рівненьку о, паличку, ну, стовбурець, знаєте, і це все. Я не мала цього терпіння, тому я його купила. І він навесні, я знаю, це бересклет, він зробить таку гарну шапочку, стовбур зміцніє. І отак, відійду, покажу. І отак він буде, це буде його місце, отак він буде тут рости. Я думаю, що йому тут сподобається. І він мені також. Ну, він мені вже подобається. То ось він коштував двісті гривень, це з сьогоднішньої посилочки. А, так що так, от, ви знаєте, що можна. Можна і за не всі гроші. Багато рослин я купила на ринку, дуже багато. Не добре купляти на ринку, тому що, як не то, що не добре, коли ми купляємо на ринку, треба бути готовим, що ми не маємо точного сорту. Але і в інтернеті не завжди, хіба що там в якихось дорогих сайтах з рослинами, там ми можемо точно знати сортність, і то не завжди. Так що тут таке, знаєте, не палка у двох кінцях. Але хочу сказати, що на диво, <laughs> дякувати Богові, я довірлива, гроші завжди пересилаю наперед, і на диво я не попадалася на шахраїв. Ну, якось так пощастило мені. Бували різної якості рослини, бували різного е, розміру, не завжди, не завжди рослини відповідали моїм уявленням, там, але менше з тим я завжди рослини приходили. І в основному гарні. Не можу сказати, що я десь мала там негарну рослину. Та, менші, більші, але по-всякому. Ну, колись, можливо, я і попаду на шахраїв, але поки що ніхто мене не обдурив.
В основному замовляла в інтернеті через Інстаграм, або в Інстаграмі дівчата мають таких вже, вони поповнюють свої запаси, свій асортимент свій поповнюють. І я люблю в них купляти рослинки, бо знаю, що будуть гарної якості. Ну так, а тепер, напевно, вже до весни. До весни хіба що все ж таки вийде там у мене Наталка на зв'язок, і я ще замовлю, або Христина, хто там з дівчат вийде, щоб я могла ще замовити сосну, бо тому що у мене зимою менше витрат, ну, не рахуючи опалювального сезону, але взагалі-то зимою менше витрат у мене на рослини, на добрива, тому можна собі дозволити купити і потримати її до весни. Або коли буде відлига, посадити. Вони ж в горшечку, в горшечку все можна пересаджувати, поки копається земля. А вже то, що не можу пересадити, то вже може зачекати і до весни. Так що так, показала вам красу, як гарно нам зима замалювала сьогодні все. Показала, що купила. Пишіть, чи ви відноситеся до садівників тих, що е, готові чекати і спостерігати за рослинами, так як я, чи ви любите вже готові рішення і вже просто любуватися виконаною роботою. Розкажіть мені. Я думаю, що всім буде цікаво це послухати. Все, всім гарного, легкого, продуктивного і, головне, спокійного тижня. З наступаючим Різдвом нас, спокою, миру і спокою нам. Чекаю вас в коментарях.